Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Бог великий, незважаючи на те, що ти сьогодні маєш непрості обставини, Він заходить в твої обставини, і Він проявляється як Бог сильний, всемогутній і великий. Амінь. І це для тебе. Амінь. Про що я думаю сьогодні? Я думаю про Божих людей, які відважувалися проповідувати про Христа. Ми бачимо, що вони терпіли певну зневагу, вони мали великі труднощі, вони проходили через страждання, але все ж таки проповідували про Христа. І чому вони це робили? В Біблії написано, що вони відважувалися проповідувати нам або тим людям, з якими зустрічалися, добру звістку, тому що це йшло від Бога. Це йшло від Бога. Хоча був сильний опір, але це йшло від Бога. Це був такий заклик від Бога. Це така була праця, праця з їхніми серцями від Бога, щоб вони говорили людям, свідчили, проповідували про Христа. І ось коли у нас є стосунки з Богом, коли ми сьогодні ходимо з Богом, коли ми ходимо перед Богом, коли Бог розмовляє з нашим серцем, і ми чуємо Його, то, незважаючи на сильний опір нашої плоті або будь-кого, будь-чого, ми будемо бачити, що ми будемо відважуватись проповідувати людям про Христа, тому що це йде від Бога. Автор, автор і джерело цього побудження є Бог, з яким ти будеш мати стосунки, що ти маєш, ти будеш це робити. Якщо ти цього не робиш, треба тоді передивитися стосунки свої з Богом, тому що Бог, як джерело, він буде підбадьорювати, він буде давати тобі відвагу це робити. І другий момент, який я згадую, знаєте, там написано, що багато випробувань у цих людей було, і Бог визнав їх гідними довіри проповідувати про Христа, проповідувати добру новину, добру звістку. І вони говорять, що ми не догоджали людям, ми догоджали Богові, а Він бачив, що в наших серцях. Бог бачив, що їм не просто страшно, дивіться, і, по-перше, Бог дає їм побудження і дерзновіння це робити.
І те, що я говорив, що якщо ти з Богом, в тебе гарні стосунки, Бог тобі буде давати це дерзновіння і побудження проповідувати про Христа. А другий момент, дивіться, вони це робили, тому що вони розуміли, що Бог їм доручив це робити. Бог визнав їх або нас сьогодні гідними і доручив нам говорити Євангеліє, благовістити і нести добру новину людям, які нас оточують. Тому, коли ти маєш стосунки, ти будеш свідчити і проповідувати. І коли ти сьогодні в правильному стані перед Богом, коли ти розумієш, що тебе, тобі Бог доручив і Він знайшов тебе гідним, ти захочеш залишитись в цьому вірною людиною, яка, яка виконає те, що Бог тобі довірив. Друзі, продовжуємо говорити людям, які навколо нас, про Божу милість спасаючу і благодать нашого Господа Ісуса Христа. Амінь.